Потужного вечора, любі телеглядачі! Ви на каналі ЧімПан Іван, і в цьому потужному відеоковзанку я розкажу вам про розробку моєї найпотужнішої в світі гри KOZAK TD, яка з такими козаками і захист вежами. Гайда.
У попередніх серіях.
On KOZAK TD. Опа! Ми з Конотопа. На третьому рівні московити вам покажуть дулю, бо вони з Бердишем. В общем, думайте, кого мені все ж поставити на роль четвертого гетьмана? Залишити Дорошенко, який на час облоги Котельви ще не був гетьманом обох берегів, чи Івана Брюховецького, який в українському повстанні проучаствував всього півроку. До того моменту він у різних війнах бився на стороні московитів.
Ідіот тюрми.
Мости. Я їх не доробив, надо доробить. От що їх підірвати ніяк не можна? Це тупо, хай московити вплавь добираються до Конотопа.
Карасик злови.
Дивіться тако, я на мостик наводжу мишку, він так підсвічується, і тут така панелька, щоб підірвати його. Нажимаю, і нічого в принципі не відбувається. А ще коли московити на міст залазять, то вони його закривають, і він не підсвічується толком. Це дійсно що катастрофа моєї кар'єри. От перемістимо панельку трохи правіше і заживем. Дивіться, я собі накрав трохи грошей, щоб було на що підривати. Підриваємо. Вимикаємо для ворогів Ньютона і пробуємо по новой. Ще зі мною мій асистент Арсен. Бум, дивіться, ті, що вже пройшли місто, пішли далі. Їх вчасно зупинив Арсен. Ті, що були перед мостом, зупинилися, поки він не відновиться. В нашому випадку це оце от бідне одиночество. А ті, що в момент підриву були на мосту, дезінтегрувалися з цього світу. Як я розумію, у цій ситуації у вас турбота тільки одна. Чому фон пропадає і в центрі з'являється спочатку куля, а потім якийсь вершник? Ну того що по-нормальному міст має дійсно підриватися і міняти свій спрайт, але ж не програмістське це діло графіку малювати. Про графіку я трохи поясню пізніше. В общем, з мостами на даному етапі ми розібралися майже, тому в принципі можна йти далі.
Ну що ти, історик, що ти від мене?
А далі у нас п'ятий рівень. Четвертим рівнем, нагадую, була облога Котельви за часів гетьманів Петра Дорошенка на правобережжі та Івана Брюховецького на лівобережжі. Не дивлячись на перемогу козаків під Котельвою, з'явилася загроза вторгнення зі сторони поляків. Тому Петро Дорошенко повернувся до себе на правобережжя, яке зліва, лишивши правобережжя наказному гетьманові Дем'яну Ігнатовичу. Дем'янові щось там не вийшло, ну і він не зміг зробити норм оборону від московитів, і після захоплення Чернігова Дем'ян пішов на договорняк, який отримав назву Глухівські статті. Порівняно з попередніми московськими статтями, цей договорняк був уже трошечки краще, але все одно якась фігня повна, якщо чесно. Далі вже складно відслідкувати хронологію через розкол Гетьманщини одразу на три частини.
Під владою османів, поляків та московитів. Але тут нас найбільше цікавить саме Іван Мазепа, який на лівобережжі, це там, де Конотоп. Іванко за свого гетьманування зумів об'єднати обидва береги, підтримавши наших сепарів у Річі Посполитій, яка контролювала правий берег. Причому це сталося прямо під час Північної війни, через 2 роки після її початку. Коли шведи вдерлися до Польщі, скориставшись замішанням, Іван Мазепа переконав царя дозволити йому зайняти ще тоді підвладне полякам правобережжя. Ось так якось. Про Північну війну. Вона почалася прямо в 1700 році. Це типа, коли московський цар такий: "Швед, дай мені контроль над Балтійським морем". А швед такий: "Не, а чо?" Просто. І із-за цього московити напали. В общем, тут багато всього, але головне, що слід знати, так це те, що на восьмий рік війни Іван Мазепа дізнався, що Петр І думає ліквідувати політичну автономію України. Очманівши від такого, Іванко перевзувся та підписав договорняк із ворожими тоді шведами. Багато козаків такий крок не зрозуміли, тому коли Карл XII, король Швеції, вступив на українські землі, особливої допомоги з нашого боку не очікувалося. Лише потужненький Кость Гордієнко, кошовий отаман Запорізької Січі, разом зі своїм восьмитисячним загоном погодився зайти за шведів. Таким чином, коли наші почали облогу Полтави, то так нічого й не вийшло. А незабаром підійшла й армія самого Петра І, і поразка у Полтавській битві поставила хрест на усіх планах Карла XII і відповідно на планах Івана Мазепи по збереженню України. Шлях до відступу шведсько-української армії лежав через Дніпро, поблизу села Переволочна. З цим пов'язані події капітуляції під Переволочною. Кому більш пощастило, встигли переправитися через Дніпро, а ось ті лишилися московитам на розтерзання. Обійшлося без бою, вони просто склали зброю та здалися. Шведи. Якщо що, Іван Мазепа був у числі тих, хто переправився разом із Коралом XII. Ну і після такої зрадоньки Петр І був прям дуже обіжений. Він відправив на Батурин, гетьманську столицю, 20-тисячну армію проти майже втричі меншої кількості українських оборонців. Незважаючи на завзяту боротьбу козаків, прилуцький полковник, зрадник Іван Ніс показав московитам таємний хід, через який вони увійшли до фортеці. І на цьому моменті варто насправді вимкнути музику і тупі меми, бо, захопивши Батурин, Олександр Меньшиков, командувач московських військ під Батурином, по волі Петра І віддав наказ замучити усіх, незалежно від віку і статі, що було виконано. Жертвами різанини стало близько 13 тисяч осіб, 7 тисяч з яких були цивільними. Ця подія увійшла в історію як Батуринська трагедія. І на цьому прикладі можна побачити, що протягом історії нічого в нас не змінюється. За початковим задумом, на п'ятому рівні гравець мав би обороняти саме Батурин. На останній хвилі московити вискакували в тилу, і у такій кількості, що їх натиск ніяк неможливо було спинити. Після неминучого програшу завантажується сцена з хвилиною мовчання у пам'ять про жертву Батуринської трагедії.
Я от дивився на те, що взагалі створив, і я зрозумів, що не хочу, аби в моїй грі було щось таке. Звісно, люди мають усвідомлювати і знати про таку подію, але у тому форматі, якому я її подаю в грі, це більше нагадує якісь танці на кістках. Я не кажу, що таким темам у відеоіграх взагалі не місце, але вони потребують особливо відповідального і тонкого підходу, який я не можу надати. Напишіть, що ви про це думаєте в коментарях. Перед цим я особливо підкреслив відступ армії Івана Мазепи та Карла XII після поразки під Полтавою. Саме переправу через Дніпро я збираюся втілити у вигляді п'ятого рівня для моєї гри. Тобто, справа йдуть шведи, наші живчики, їм треба забезпечити шлях до цього виходу, а зверху пруть московити, які намагаються завадити переправі. Здоров'я віднімається відповідно тоді, коли шведи несуть втрати. На момент п'ятого рівня московити трохи технологічно продвинулися, і в лавах їхньої армії з'явилися стрільці з рушницями. Я їх не перемальовую, тому замість рушниць у них тимчасово будуть списи. У чому суть цих стрільців? Через певний проміжок часу московит заряджає ружбайку та палить по найближчому стріляючому козаку. Це не прям знищення, але призводить до поранення. Аби вилікувати козака, слід по ньому тапнути, і він зможе знов воювати. Да-да, нема графіки, якісь довбані кубики зелені. Ось тепер я все розкажу. Заходить такий Том Овел чи Овел до мого Discord серверу і пише на форумі з ідеями, що вони, компанія Owell Games, мовляв, можуть допомогти мені з графікою та аудіоскладовою для гри. Козаки мої ці їм прям дуже сподобались, таку іконочку круту прикріпили. Я спочатку трохи напрягся, але виявилося, що це абсолютно не комерційно, безкоштовно. У них там просто є якийсь практикуючий дизайнер, і йому треба навички покращити. Трошечки насправді смущав той факт, що жодна з ігор, представлених у них на сайті, не є випущеною, вони всі в розробці і мають вийти у третьому кварталі 2024 року. Але в цій угоді мені абсолютно нічим ризикувати, тому Том такий надсилає пару прикладів, ну а я кажу да-да. На момент написання цього сценарію графіка ще не намальована, але я надіюсь, що все нормально там, все хорошо. Я по собі знаю, що намалювати графіку це справа непроста, бо коли йде річ про піксель-арт і це вже для мене складно, то про повноцінну растрову графіку я взагалі мовчу. Може, звісно, будь-що статися, але в крайньому випадку я і сам можу графіку намалювати, якщо буде така потреба. Але поки що грайте в ось таку подобу гри. А коли це виправиться, ну це виключно питання часу. Складність сложна, сложно людям грати в мою гру, а комусь легко. От і думайте. Точніше, за мене вже давно придумали. Створити різні типи складності, щоб для нубіків легка важкість, для нормісів середня, а для осіб без лічної жизні важка важкість. Для такого я навіть провів спеціальний захід на моєму Discord сервері. Попросив, аби вони понаписували свої безсуперечливо геніальні ідеї щодо рівнів складності на спеціальному форумі ідеї з такою мавпочкою. Відгукнулось не настільки багато людей, ідеї не прям якісь революційні, ну типа вигляд ворогів на різних важкостях, легка важкість, вороги будуть виглядати вже ранені, підбиті та не накачані. Легка важкість, почати з самого важка мужики, важка важкість, від банального вороги, досягнення ворогів, Я доволі творчо поставився до кніпочок, якими можна міняти складність рівня, оскільки не програмістське це діло малювати, я використав вже готові іконки гетьманів, тільки різних кольорів.
Середня мужички, один ворогів, від банального досягнення ворогів.
Залежно від того, яку складність ви вибираєте, вам по-різному показує нагороду за проходження рівня, і відповідно ж нагорода різна буде. За легку легкість менша, за важку важкість більша. Спочатку я думав чисто збільшувати чи зменшувати спеціальну змінну, яка відповідає за збільшення кількості ворогів щохвилі, але вирішив зробити трохи цікавіше. Один і той самий ворог на легкому, середньому та важкому рівнях складності буде різний. Наприклад, звичайний найдефолтніший перший ворог на важкому рівні складності буде мати 3 хп замість 2 хп. По суті, те ж саме і про швидкість, вона трошечки теж збільшується. Така схема поширюється і на усіх інших ворогів. Насправді, щось нудно розповідати про ці рівні складності, от є ще інше нововведення, точніше допрацювання. Перезарядка переміщення козаків. Зробити перезарядку переміщення для кожного козака окремо, а не одну на всіх, щоб можна було дуже круто йти цілою армією в бій. Це б дуже допомогло. Також можна додати клас козаків-воєводів, які знижують цю перезарядку як бонус. Воєводи хай нафіг ідуть, мені новий клас лінь робить, а от перезарядка дуже слушна думка. Я її переробив і можете тепер цілою армією ходити у бій, отак круто, будь ласка. До речі, автор цієї ідеї Антон Приходченко, він з нами вже порівняно давно, а ще він був перший, хто лишив коментар на сторінці. Ще Антон намалював анімовану іконку для Discord серверу, він вообще сам по собі потужний ігровий розробник, бачите, тут сторінка в нього. Але, на жаль, я мушу вам повідомити про горе, яке сталося в його сім'ї. Його будинок згорів, і він лишився без даху над головою. Він потребує допомоги. Посилання на збір буде в описі. Вже встигли назбирати певну суму, але кожна ваша гривня буде все одно важлива. Особисто Антон мене про це не просив, але я просто мав про це сказати. Також в описі є посилання на мою гру. Багато хто скаржився, що це не звуки, а засіб для тортур. Тому я не зробив нові звуки, але їх можна вимкнути на оцю кнопочку, яка є в меню та на рівні. На цьому все. Це був канал ЧімПан Іван. Всім потужне до побачення. Гуляйте, Василі.